Ну що, давай нормально таке.
Чого?
Спробуємо. Спробуємо нормально.
Ну, ти знаєш, як нормально?
Ну, я буду старатися. А ти будеш старатися?
А я цього не обіцяв.
О, це точно.
<chuckles>
Ладно, поехали.
Поїхали.
Так, давай. Факел один, е- лампу один, ну і кристал давай заберу.
А, да, я
І name Масліна. Enter. Що тут в ящику? О, от і перший наш товар. Хабар.
Поїхали.
Що, підемо наліво туди? Я пропоную, да. Для розігріву. Зараз ми підійдемо трошки ближче.
У мене якось воно так щось, знаєш, я ходжу і мене в шатає, да.
Шатає? Ну ми ж їдемо.
Ні, так це сама гра, поняв, в чому прикол? Воно мене якось так. Ну окей, ладно.
Дивно.
Не заходиш? А, ти зайшов?
Я вже зайшов. А ти отой е, миску скинув свою?
А, все. Ні.
Ай, блядь. Місця трошки менше в тебе, да? Ніж хотілося.
У мене в мене тільки одне місце вільне.
Ух, ёб твою мать, плита. Поняв. Ну, окей. Я наліво.
Давай за тобою так.
Ну, пішли разом, окей.
Так вик ой, цікавіше.
Так, е- раз.
Хрест тобі не треба, ні?
Я візьму. Це в мене місця нема більше. Слухай, тут інша локація.
М, так і Чому? Така ж сама, наче, ні?
Ні. По іншому коридору стоять.
То ти запам'ятав, як коридори стоять?
Да. Ёб твою мать!
Ох, йопта! Що це?
Єбаш, єбаш! Я тебе врятував, я тебе врятував.
Я нічого не бачу взагалі.
Нормально.
Тут побігли.
Все, назад.
Ой, не подобаються мені ці звуки.
Не скрипи.
А Степан де?
А прикинь, прикинь, Степана не буде сьогодні, буде інший.
А де Степан? Степан! Степан!
Степан. Я всередині.
Окей, я йду. Я йду.
Мяу. Мяу. <laughs>
М, я тебе погано чую. Тільки що зв'язок перервався.
Дивно, що ти мене погано чуєш.
Алло?
Алло, алло.
О, зараз? О, зараз чую. Що ти казав?
Я казав, там, де хрест взяли, я прямо побіг.
Окей.
Ага.
Сподіваюся, я сюди правильно.
Коротше, тут, пам'ятаєш? О, привіт.
О, привіт.
Диви, прямо не біжи обережно.
Ну.
Бачиш, зліва і справа стіни такі червоні. І там сліди крові.
Да.
Коротше, це смертельна стіна, я думаю. Там буде до побачення. Вона заманює нас до кристалу, але, ну, це буде фатальна помилка.
Можемо перевірити, якщо хочеш.
Тільки дивись під ноги. Ти там? Блядь, біжи, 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 біжи. Кидай, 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 біжи, біжи, кидай, біжи, кидай. Та! Вообще ідеально, забирай свій факел. Красавчик. Там же ж заборчик, він скрізь забор не може ходити. О, ёб твою мать, обережно.
А, окей. Ох, ёпта.
Не достаю. Ну ладно.
А! Блядь!
Блядь.
М, окей, йди далі сам. А, кристал, бля.
Бля, кристал.
<laughs>
Сука, ладно.
Пригай за мною.
Бог дав, Бог взяв.
<laughs> Справедливо.
Справедливо.
<chuckles> Бі- Пригай до мене, пригай до мене, чуєш?
Я не хо.
Чому? Мене там так весело. <chuckles>
Ага.
В пеклі. <laughs>
<laughs> Опа, тут сундук. І в ньому хрест. Шикарно. Так, я знайшов хрест.
От, от я знаєш, для чого він?
Для чого?
Мені поставити на могилку.
<laughs> Тебе відспівати.
<laughs> Мене відспівати. Я оць, е, отця позовить, щоб він відспівав мене і нормально хрест знайшов.
Так, це не сюди. А як ти впав, до речі? Розкажи хоч.
Ну я ж кажу, я йду, і воно мене в бок відкинуло.
А, через лаги?
Да.
Ай-ой.
Да. Це мені, я ж кажу, це із-за цього я і...
Еч.
Я ж кажу, воно я йду, воно якось мене дригає, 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 я не можу розуміти, що відбувається.
От бач, маска лежить, висить. Оп.
Да-да-да. Але це в теорії.
Угу.
А тепер малюй. Ага.
І... І... А, може я отак можу прям. А, так, можна стояти на місці просто. Чик, чик,
Вот это прикол.
чик, чик. Походу, да. О, все, привіт, ти.
О, привет!
Все, живий? Це ти хоч?
Да, да-да.
Ну все, слава Богу, погнали. Треба свалювати.
Погнали.
Їхати далі.
Ой, ай, йо, що що відбувається? Мене тільки що до камню скинуло. Тобто я йшов, мене до камня при приклеїло.
Лол.
Welcome
Welcome.
Так.
Hello, hello.
Це сюди просто скидувати, да?
Да.
А ми не а ми так не подивимося, що дорожче, поняв?
Ну і пофіг. <laughs> О, походу все.
very.
сімдесят. Бляха. Нам прийдеться зараз тащить, кристал вісімдесят коштує.
А йопта.
Або ще щось впарити. Ще у нас же ж голуб є якийсь зверху. Я не знаю, що він робить. Але він є.
Може послати нас куди подалі.
Як варіант. У нас проблема.
Яка?
Він іде за нами.
А вже, да?
Та.
Зараз, о.
І він дуже швидко йде, дядя. Я пропоную тікати зараз в е, данж. Ні, він зупинився, трошки медленно став. Погнали?
А може що роз типа, да, погнали.
Погнали.
А, так ти куда?
Що куди? Пішли в данж. Нажимай Г. Погнали.
Я нажал.
Може він пропаде чи кудись дінеться, я хуй знає.
Ти зайшов вже?
Да, я вже всередині.
У тебе факела нема, да?
О, факел я можу взяти?
Я думаю, не можеш. Так, сундук сразу.
Та йоптить.
Ваза. Підходить. О, ваза. О, хрест.
Давай я буду все підбирати, да.
Давай.
А потім впаду знову. <laughs>
Да, от ще один хрест. Сундук.
Ну, якраз для мене.
<laughs> Так, тут проход ще є. О, вибирай.
О, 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 супер, це моя прям.
<laughs>
Та йолки-палки, це моя прям мій рай.
Обережно тут плита, бачиш, з шипами.
Да, бачу, бачу, бачу. Це мій рай.
О, кристал. Так, візьмеш кристал?
<chuckles> Номер два. <chuckles> Номер два.
Давай, я вірю в тебе.
<laughs>
Цей раз все буде нормально.
<laughs> Але я в цьому не впевнений.
Головне, щоб нікуди не падав.
<chuckles> А я просто не буду туди йти. Ух, йопта, що це?
О, Степан.
О, Степан! Степан!
А він за... Він з тебе кристал вкрав.
Степан!
От пі... вкрав у нього кристал.
А, ні. А в мене є при кристал, у мене є кристал.
Ну, тепер у нас два кристала.
Да?
Пошов в сраку.
Біжим тоді звідси. У нас два кристали, біжим тоді звідси.
Да, погнали. Закривай двері за собою.
Воно він знову біжить, ну.
О, хрест!
Ага.
А! Гандон.
От сука.
Ти теж?
Да. А те тебе теж вбили, да? <laughs>
<laughs> Упс.
Степан нас розвів. О, це нормально.
Нормально.
Це йому
О, і наші речі при... Все, живем. Кристал вісімдесят, а факел коштує десятку. Тобто, якщо я продам свій факел...
Та на Ти хочеш, типа, щоб кристал, а у нас факела взагалі не буде.
Да, у нас лампи є. А потім ми купимо факели.
М, але диви, в чому прикол, лампи потрібно заряджати від олії, а олія у нас, типа, тільки на цьому. На так.
Давай тоді одну лампу впаримо.
Давай одну лампу, я пішов за лампою.
Давай, давай. Продаємо?
І що далі? Ну да. І скільки? тридцять, о!
Тридцятка. Хорошо.
О, і і можна факел купити, до речі.
О, до речі, да. Це кристал я взяв.
І я факел взяв. Все, погнали.
Все, шикарно, погнали. Швидше йде діло.
Ну так.
О, вон вже і наступний цей.
Хто? Данж?
А, данж, да. Так, ну якщо що, краще за ним не гнатись. <laughs> Так, бездумно.
Ну да.
Так, я всередині. Хрест зразу на підлозі. Нічого, нічого. Так, коробки.
Якось змінилося, чи мені здається?
Да, воно змінилося. Ну, пішли. Опа, пастка.
О, як цей.
Оп. Угу. Стоя і стоя можна. Шикарно.
Бачу.
Бачу сундук.
<unintelligible>
Оп, взяв.
Опа, опа, па опять оця фігня.
Ага, ага, обережно, обережно. Не пропадає, да? Ну, тоді піздануть її пару раз.
Все?
Не пропала.
Да, шикарно.
Я її факелом тик-дик-дик-дик-дик зробив.
Да, я теж її тих дикав. Ну що ти? <laughs> В итоге ми його наздоганяємо, а не він нас.
<chuckles>
Що ти?
Що ти, дядя, що ти, на?
Це ти?
Йобаний. Ні.
Ладно.
Фух. Ой.
Ладно, пофіг на нього. Ну це і не я, я далеко був. Так, тут кристал.
Я біля факела був. У мене нема місця.
Давай скинемо щось, кристал важливіше. Я скину стакан і візьму от вазу. А ти давай візьмеш цей кристал.
Бери. Так, диви, у мене стакан теж є.
О, все, до побачення, стакан. І привіт, Степан.
Та я сказав до побачення. А тепер тікаємо, бо ще якщо зараз Степан повернеться.
Хочеш сразу просто побігти?
Да, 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 да.
Ну давай. Тебе, конечно, прям жорстко шкварить. Тупо завісно. Ох, йоп, твою мать, що з тобою відбувається? Ну вчора так. Ох, чи коли там такого не було.
Е.
Та ти де щас?
Да.
Алло?
Вчора, ні, не вчора, позавчора, вчора. От я тут.
У нас навіть зв'язок переривається.
О!
Так, го в тачку.
Тікаємо.
Бля, він тут нахуй. Ну як? Давай, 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 давай.
Быстро, оп.
Я в тачці.
Поехали.
А ти теж тут? Лол, коли ти встиг?
Ой, що мене о, да, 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 да. Ох, йо.
Ні, зв'язок, конечно, говно.
Та я ж кажу, мене тіпає тільки так.
Нормально не пограєш.
М. Да.
Блін, може йому в живот стріляти треба. О! Він не зміг нас достати і пішов назад.
О, він зупинився. Диви, я тобі зараз
Він з'їбався.
кристал скину.
Чекай, нам треба розібратися з зв'язком. Це пиздець.
Я тобі кристал скину.
Угу.
Хлопче, підійди до мене, я тобі розповім твою долю.
Уа! Працювати до скону?
Так. І звідки ти знаєш?
Кайф. <laughs> О, дивись, він стоїть.
<chuckles> Я бачу. Що ти, мудила, йди сюди, іди сюди.
Так от, я до чого? Якщо ми просто в тачці, він нас не троне. Він не може достати. Так що лох.
Можливо.
Просто лох.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Пішов нахуй. Поїхав.
Поїхали. Я двері зачиню, то що ми в ліфті народились чи що?
Да, зачинь. Ну я да.
А, да? Вибачте, я не знав.
Ну ладно, іноді можна змінити обстановочку.
Хе-хе. Бачу, начебто стоїть ще поки.
Пуста, я її в вікно викинув просто.
А ні.
Це я викинув.
Окей. Начебто йде по Да, він іде за нами, вона йде за нами.
Буду смітити. Та хай йде.
І вона і норма і нормально так іде, ти чуєш?
Я думав, від нього не втечеш, але від двері краще відійти, я думаю. <laughs>
Е, окей.
Так от. А, він не може нас достати і через це розстраюється і просто потім тікає від нас. І ці перебіжки ми можемо спокійно, не переживаючи, типу, робити свої речі. Ми, до речі, доїхали до якихось ворот, диви прямо.
Де?
Вон там якісь...
Може, майже кінець?
Е... якась брама. Я не думаю, що це кінець, типу.
Да, бачу, бачу. Хто його знає. Чуєш, а що це у нього точки на ногах чи що? А ні, це просто
Ну, все, бач. Що ти, пес?
Іди сюди, іди сюди, я тобі дам, Голова.
Пошел нахуй. Голова, блядь. От дебіл. Нам, походу, треба з тої сторони відкрити ці ворота. Він реально упетляв. От лох. Ну що, направо.
Так, що ти куди, де ти?
Стрілочка на стіні. Так, я так розумію. М, Та як хз, якщо паркур.
Паркур?
Геть! Геть! Може нам не треба прям, може, може просто так? А, пробіл зажми.
А. <laughs> Паркур. Это же паркур, куда?
<laughs> Це же паркур, алло.
<chuckles>
Це закрити, а то, я так розумію, відкрити. Та, easy.
Яка логічна гра. Хм.
Хм. Все підписано. Йоп.
Але саме головне, треба зараз поїхати і потім, е, закрити.
Блядь. Справедливо. А ти геній. Шариш.
Это же гениально! <laughs>
Ти чув крики, що були, коли ми відкрили ворота?
Нет, в мене взагалі. О, з що, стой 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 стой, быстро!
Це, я зупинив. Ай, чекай, чекай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я не встигаю, да?
Просто в тачці залишатись треба. Він нас не достане, а потім він повернеться назад, і ми вже закриємо.
Ні, надо було, знаєш, як зробити?
Ти живий?
Повертайся? Да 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 да. Повер повернувся?
Да, все, закривай. Ну все, лох.
<laughs> Я біля дверей там заховався.
<laughs> Я бачу.
<laughs> Я такий думаю: "Блін". <chuckles> Пішов звідси.
Ну все, поїхав далі.
<laughs>
Лох, просто лох, блядь.
<laughs>
Він біля ворот, до речі, я бачу його силует.
Я погано бачу.
Оп, він провалився під землю.
Оце він маг.
Ахуєть. Ахуєть.
Гендальф білий просто.
Гендальф білий. Ну він більше на сірого схожий.
<chuckles> Може, сірий. <laughs> Може, ще не апнувся. <chuckles>
<laughs> О, він же ж якраз провалився. <laughs> Тепер він повернеться білим.
А, ну да-да-да. <laughs>
Так, ну справа данж. Пропоную тормозити.
Давай. Давай.
А, ну от воно якраз само затормозило.
Але хоча б мого цього не колбасить так сильно.
Угу. Так, щось новеньке. То наліво?
Та пішли. Але кажуть, що наліво краще не йти, то жінка поб'є. Я так розумію, ти мій жарт не оцінив. М.
<laughs> Та я не придумав просто ответки, понял? <laughs>
<laughs>
Думаю, промовчу, може не помітить.
<laughs>
Так, це твоє слабке місце, обережно тут можна впасти.
А там ще й ловушка, щоб ти розумів.
Де?
<laughs> Да.
А.
Дядя. Я ти знаєш,
Так диви. Опа! Бля, обережно, тут павуки. Бля!
Ох, ёпта.
Все, все нормально, я підстрахував. Якщо є де підпалити, підпали, будь ласка.
О, там Степан! Там Степан!
Степан? Де Степан?
Степан!
Це ваза.
А, то ло- Бач, ви, вибачте, окуляри не допомагають.
Бля. <laughs>
<laughs> Я думав, то Степан.
Ще одний міт розвіян.
<laughs>
Окуляри не допомагають, прийом.
Алло, алло. Рицарі міфів. Окуляри не допомагають.
А, та-та-та. <laughs> Якщо на мене, наприклад, впаде, теж можеш мене їбашити, як ти любиш.
Ну, ай, розкосив мене.
<laughs> О, щось новеньке.
Так, ну тут що, нічого нема наче.
Тут направо є якийсь прохід, але в мене факел тухне, не бачу.
Я ж підпалив. А ми там? Туди треба? А, ми вже тут да.
Та я хз, якщо чесно, коли треба. Опа, це що таке?
Тут, тут. Дядя, ти хто?
Привіт.
При... Що, руни? Що, я нажимаю на нього?
А.
Ух, ёпта!
Та нажимай. Да-да, открыто! Ну, пошел нахуй.
Это, это, не, знаешь, это когда кто-то приходит в гости.
А ну, почекай.
О. Що?
О, слава богу. Та, блядь, тихіше зробив, це треш.
У мене мапа, я, я, там якась мапа була, я її підібрав.
Дивний тіпочок. А, пішли?
<chuckles> Ну, я трошки урона получив.
А, ой.
Я трошки, я просто ззаді зно- до нього при- пристроївся, а він цього не полюбляє, розумієш?
<laughs> Я ясно, не по цим справам.
<chuckles>
А по ньому не скажеш, конечно.
Не по цьому. <laughs> Да. Факел підпали.
Оп, шипи.
А.
Чомусь активовані. Стьопка, блядь, Степан!
Степа! А де Степан?
Та вот він.
Степан!
О, ди.
А кто это такой маленький? Кто это такой маленький? Бути-бути. Він впісявся.
Ти подивись йому в обличчя з цієї сторони.
А я думав, обличчя зверху. Іди сюди, ось обличчя. Ось, о, око, бачиш?
Та ні. Так.
М, Так, але ми не знайшли кристал.
Да, а якщо нам ще сюди можна сходити.
Але я повністю забитий.
Знаєш, як я зроблю? Я скину всі речі отут на виході просто.
М, логічно.
<chuckles>
Опа, я щось зелене бачу, але воно розмите.
Ага. Так, так, це, мабуть, якийсь моб. Що я не розумію. Ти дивишся наверх, да?
Да, я перевіряю потихеньку.
Это о опа, опа, опа.
Улій.
О, ух йоп мать!
Блять!
Ну нафіг.
От такий, я думаю, вже і в'їбе. Воно дуже повільно поки що лізе, але я думаю, воно може розігнатись.
А. Да, я, мабуть, е, все.
Нет, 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 до нього краще не підходити. Він як контрольор починає їбашити. Туц, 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 туц. Я думаю, за меч і за мапу дадуть більше.
Я теж думаю. А взагалі мечем не можна користуватися?
Ні, він просто як предмет. На жаль, а я б помахав.
Та я знаю, що ти любиш любиш помахати.
Ага.
Ага. Своїм мечем.
Поїхали. Своїм мечем я.
Ага.
Ну, кінжал я вже не став казати, прям меч. <laughs>
Ну, такі кінжалики, да.
Ну, кінжалик, да, такий чисто полторашка. <laughs>
<chuckles>
Так що, перевіримо мапу і меч?
А як? Скільки коштує, ти маєш на увазі?
Ну да. Давай, меч закину.
Давай, давай. двісті. Непогано. А ну мапа?
Десять?
десять? Е, окей.
Може, ти не то кинув?
Ні, наче мапу кинув.
Ну ладно, тоді скидаємо.
Да.
Ну, за меч двісті це топчик.
Ей, я не все викинув.
Ой. Sorry. Я купляю арбалет. <laughs>
І два болта.
І два болта.
Будеш забивати. <laughs>
Ну, це по мені. Зразу заряджаємо один. Все, погнали?
Так, і ні, зберегтись.
Ну да, да.
Його не видно.
Опа, зліва домик.
Де?
Ми майже приїхали.
Я не я не бачу.
Ну, зараз побачиш. Це, напевно, церквушка якась.
І ми, походу, його сильно обідили. О.
Та й пішов він в сраку. А сразу в церквушку може.
А, вон факел горил горів, чуєш?
Та в сраку факел. <laughs> У нас своя гра, свої правила.
О, плита, диви, плита, обережно, плита.
Да, да, бачу. Така вона, конечно.
Можна я на неї наступлю?
Не бажано.
Знаєш мої
Опа, кристал. Але має бути забануха.
Так, а Степан? А де Степан?
Що, забираємо кристал і валимо?
Так, диви, знаєш, е, забираємо да, валимо одразу до цієї до тележки. Опа! Ти де? Я тебе загубив взагалі.
Та я тут на базарі торгую. Вон, бач плиту?
Да-да, бачу, бачу.
Ну все.
Я теж просто на базарі торгував.
Понял. Просто різні точки.
Да. Ух йо! Що що відбувається? У мене поки
Йой! Це, блядь, контрольор. Чик. Ого, а пли...
Це ти бігаєш там?
Да, це я. А плиту хтось все-таки зав'язав.
А, це Да, да, і
Диви, ну його тут немає, він був тут, на куточку.
Та н Він не <unintelligible>
Ладно, ну пішли. Я вже збирався за арбалет біжати, чесно.
Ні? Нема?
Я в таверну. Я так розумію, це таверна. Ну, лута тут небагато, але халявний кристал, вважай, що.
Ну да.
Я на другий.
Зачекай, я підпалю ще раз факел. <clears throat>
Походу, тут жив цей піскократ.
Піськократ?
Піскократ жив.
Да. Тепер тут буду жити я.
І я. Я думаю, ти не проти.
Будемо спати на одній кроваті?
Да, диви, яка вона вузенька.
М. А?
<laughs> Oh my God.
Oh my God! Oh my. <laughs>
Oh my.
О, піськократ.
Блядь. Піскократ прийшов за нами. Походу, він не хоче ділитись. Вибігай, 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 якщо можеш.
А! Сука.
Живий?
Не можу.
Мертвий?
Ні. Да, я питався у вікно ви випригнути.
Сука, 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 сука.
Хоч я хотів паунс у вікно зробити.
Я не знаю, звідки він взявся, але я тебе врятую.
<laughs> Ти на плиту хочеш його заманити?
Да. І потім на ще одну, якщо. Тоді краще сюди спочатку.
Ух йо! Он вриванулся только что к тебе.
Він з плиту обійшов, до речі.
Е, я тебе не бачу, все погасло. Тебе факел загас?
Да. Що, прям так темно, ти нічого не бачиш?
Вообще, взагалі нічого не бачу. Просто те... Я бачу, бачу нашу цю повозку, все.
Їбало йому дав.
Да?
Да.
Крас, хорош.
Ну він живий.
А. Хочеш ще раз?
Да. Два. Йому два треба. Ух!
Е, помер? З- Помер?
Да, да.
Ай, гарно, гарно як. О, бачу його.
На жаль, болти не можна забирати. Іду за тобою.
Ай, шкода. Октавія, конечно, Октавія. Просто проблема де.
О, а ти стоїш. Ладно. О, пішли. Щелк. Так, а де ти?
Чол.
А, от де ти. Все, отдыхай. Па-па-па-па-па-па. Опа. Так, хабар сюди. Давай далі. Второй заход. Ну і давай тебе спробуємо, да? Ух, ёб твою мать, я понял. Тобі є меч. Почекай, я сейчас приду. <laughs> Так, отдай. Не знаю, що тут у тебе, але я заберу. А-а-а. Лох. Ух, ёб твою мать. Проблема.
Але не для мене. Пошов в сраку. А, зачинено. Мене шлем. Шлем. Ото і пішов в сраку. А нам пора. Поехали.
Що там таке?
Та розважався тут трошки.
О, до речі, чуєш? Стій, стій. А, це ти питався мене воскресити?
На дошки?
Да.
Ні, це я просто.
Ні?
Ти ж мене знаєш.
<laughs> Ладно. <laughs>
Боже, шикарна гра.
Да, тільки малюй рівніше, ти що?
Думаєш, воскреснеш криво?
<laughs> Да.
<laughs>
Ти ну, ти ж просто професіонал в цьому, тому давай.
Ну так.
Так.
Щас тобі скажу, скільки коштує шалом.
Ша шалом, шалом, <chuckles> шалом.
Привіт. Шалом. Шалом коштує сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, непогано.
Опача.
Так, е, маску я скидаю, звісно, сюди.
Так, лоті, ну. Піш.
Болт сюди. Так, і де мій факел?
Зліва отут валяється, от під вікном.
А, все бачу. Все взяв.
І все, у нас три кристала, арбалет з чотирма болтами, маска запасна. Та, живемо, ти що? Живемо, пішли зберігатись.
Ти що, ти що?
Пішли, пішли, пішли.
Ти що, ти що? Я зна а ти а я тобі казав, що я цей в баскетбол грав?
Не казав.
Оба!
Нюа! Трьохочковий, точно.
<chuckles>
Я б сказав, мінімум.
Оба!
Це було не супер довго, але супер цікаво.
Да, прикольно.
Так що, ну, я пропоную продовжити якось.
Можна буде, можна.
<laughs> Чудово, чудово.
Добре, все збер ми збереглись, все можна.
Да, воно все збережене. Ліваємо.
Чудово.